Привіт, доброго дня, пане президенте. Виглядаєш міцно, як ти дай як Боже, дай дай Боже, слава Богу, настрій гарний. Вже знаєте, як останні, останні тиждень перед поєдинком очікування, так коли тренування кожного дня час більш менш не так довго тягнеться. в будь-якому випадку ми за тебе тримаємо. Да, дуже хочеться. Ти ж знаєш, як дуже хочеться перемоги для України. і Кожна твоя перемога вона дає настрій, заряджає українців. Всі великі фанати твого таланту, твоєї хоробрості, міцності і твого успіху. Ну, всі бажаємо 100% всі українці тільки на твоєму боці. Безумовно, Британія допомагає Україні в боротьбі проти Росії. Безумовно, це зрозуміло. Ми поважаємо наших партнерів. Тому ти, коли будеш перемагати Ф'юрі, там не сильно, бо пам'ятаєш, вони нам не заборонили Storm Shadow ракет? Я скажу це тільки спорт, хлопців. З великою повагою, тільки спорт, тільки з повагою. Ну, прекрасно, так. Як так, твої то... близькі? Все чудово, дівчата тримають Київ, але дружина вже на, на шляху до мене. Все слава Богу, будемо тримати український дух і будемо йти, як і робимо до кінця. 100%. Ми за тебе. Дуже здорово, що поруч з тобою рідні, близькі. Я тобі бажаю сильного бою, успіху, перемоги. Ну, що ще побажати? А все інше ти. Ти людина така, що ти сам знаєш, що там робити. Твого досвіду достатньо без наших порад, що там робити на рінзі. тому Дай Боже, вам там з міжнародними партнерами теж сили, міцності, гарного спілкування. А якщо там треба якась фізична сила, то будемо дворити. Так, кидайте геолокацію і будемо. Так що все нормально. Ради бачити, обіймаю, обіймаю сили з Богом, З Богом. дай Бог.